Треба починати, друзі, ранок не з кави, як всі кажуть, там, типа, ранок почався з кави. Треба починати з судака. І тоді все буде добре. Єсть! Ух ти ж! Єсть! Ну, я хет-трик оформив. Ти що, блін, кола сьогодні не розрив. Друзі, всім доброго ранку. Я радий вітати вас на моєму ютуб-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогодні за моєю спиною знову розливи нашого Дніпра. Я знову у вейдерсах, в руках спінінг. І значить, що ми знову приїхали ловити весняного преднерестового судачка. Друзі, на годиннику у нас біля шостої, світанок, ми вже знаходимося на місці. Будемо з самого ранку приступати до риболовлі в надії на ранішній вихід судачка. Сподіваємося, що сьогодні у нас все вийде, так як минула рибалка була в мене тут доволі непроста. Дув скажений вітер, такі собі були погодні умови, стоїш у вейдерсах, холодно, ну таке собі, знаєте, не дуже кайфанув, але сьогодні наче погода має бути більш така лояльна і, сподіваюся, судачок теж сьогодні проклюнеться. Зараз будемо йти у воду, забридати по пояс і починати ловити. Зараз дуже класна пора для ловлі. Дуже часто судачок проявляє себе саме на світанку. Ну і сподіваємось, зараз вдасться кого-небудь тут відразу завалити. Приїхали сьогодні удвох з Серегою, він вже там мислає катушкою. Ось, ну а я, як завжди, блогерські справи, поки начепив гоупрошку, поки зібрав спінінг і так далі, то тільки но йду до води. Ну, як то кажуть, наша риба буде наша, я в цьому ніколи не сумніваюсь, тому підходимо до води. Блін, ну краса супер, взагалі. Штіль, вітру поки що взагалі нема. Співають пташки, весна, все розцвітає, все зеленіє. І рибка має бути більш ніж активною. Вон, дивіться, бачите, бреду по воді. Треба дивитися під ноги, бо тут каміння, можна крутануть зранку орла і піти сушитися до машини. <laughs> Ось. Бачите, така бровочка, островок, і на ньому ми, власне, і будемо стояти ловити. Ну, класно, чуєте? Приїхав на риболовлю, а вже отримуєш таке естетичне задоволення від природи. Дивіться, Все таке гарне, весняне, красота. Ще б зараз судачка відразу завалити, і буде взагалі щастя. Друзі, всім бажаю приємного перегляду. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте україномовний рибальський контент. Сподіваюсь, сьогоднішній ролик буде доволі рибний. Ну, як мінімум, ми з Сірим сьогодні прикладемо до того багато зусиль. Всім бажаю приємного перегляду, ну а ми будемо починати. І так, друзі, поки в нас ранок, штіль, нема сильного вітру, вирішив я почати риболовлю з достатньо таки легкої ваги, п'ятнадцять грамів. Ось, ну, в цілому можна було б ставити і легше, але в мене доволі таки потужний сьогодні шнурок в діаметрі один і два, тому п'ятнадцять грамів це буде сьогодні найменша вага, на яку я буду пробувати ловити. Поки нічого не заважає, бачите, така гарна виходить в нас проводка, плавна, нічого різкого, гарне підвисання. Ось, і по приманці вирішив почати, як завжди, з контрастних кольорів. Хоча минулого разу, коли я тут був, то контраст не спрацював. Тобто завжди приїжджаєш там по класиці там одного-двох судачків відразу на морковочку забираєш, але тоді чомусь спрацювали саме натуральні. Ось, дивіться, бомбер, трьошка, джигріг, Дніпро свинець, чорний, п'ятнадцять грамів на двійничку, все як завжди, зі старту ми використовуємо. Летить нормально, паличка кидає як треба. До речі, по комплекту сьогодні без змін. В мене знову дев'яносто дев'ята, причому, що в мене, що у Сірого однакові палки. дев'яносто дев'ята моделька X-Game з тестом від чотирьох до двадцяти шести, довжині два дев'яносто дев'ять. Дуже зайшла мені ця вудка. Всю весну ловлю на один і той самий спінінг, навіть іншого і брати не хочеться, тому що, ну, дуже вдала модель під дані умови, де ми зараз знаходимося. Катушка Twin чотири тисячі пі джі, <laughs> Сірий собі теж взяв таку. У нас сьогодні виходять комплекти однакові. Єдине, що шнурки різні. В мене тут намотаний, повторюсь, один і два Yamatoyo пі і Zero Fighter, а у Сірого Climax iBraid, який, на жаль, вже вивели з продажів. Залишились там залишки в Україні, і більше його у восьмижильному виконанні, е, випускати не будуть. Дуже класний був шнур, але ось такі реалії. Час іде, все змінюється, виходять якісь інші модельки, і, на жаль, той легендарний iBraid більше буде недоступний. Ну, точніше, буде доступний якийсь певний період, поки все розпродасться, а потім треба буде шукати щось нове.
Я для себе вже, як бачите, визначився. Ось цей Zero Fighter мені дуже сподобався. Хоча він і чотирьохжильний, але летить доволі непогано. Ось кидаю п'ятнадцять грамів на шнурі один і два. То скажу я вам так, доволі гарні в нього показники по дальності вильоту. Вон сірий закинув, ну у нього, правда, трішки товстіше, ніж у мене. А скільки ти кидаєш? Грамів?
двадцять, мабуть.
О, сірий кидає двадцять, а п'ятнадцять кинув метр в метр. Там, блін. Це при тому, що в нього товстіше, але в нього восьмижилка, в мене чотирьохжилка. Тобто такої, знаєте, суттєвої прям різниці нема. Звісно, що восьмижилка має трішки далі летіти, але ось цей Zero Fighter, він такий доволі жорсткий і зі шпулі, так, знаєте, злітає аж бігом. Головне підмотати бекінга, щоб рівно під бортик шпулі був, і тоді взагалі питань ніяких не буде. Ось, ну, будемо пробувати, будемо дивитися. Сьогодні синоптики обіцяють гарну погоду, як я й казав. Тому є настрій, є, знаєте, таке бажання весь день повпиратися, поекспериментувати, що по приманкам, що по місцям походити по різним. Того разу, знаєте, ось там лівіше, де такі прогалини між деревами, банально нереально було половити, тому що закидуєш, відразу шнур задуває кудись на дерева, ну таке. Єрунда якась була. І доводилось ловити лише в місцях, де так більш-менш відкрито, нема кущерів, дерев і так далі. Ну, подивимося, що буде сьогодні. Ось я вже відчуваю, як вітерець потиху піднімається, але подивимось, наскільки він буде серйозний. Якщо буде реальних три, три з половиною метри, то взагалі не суттєво. Навпаки, це добре, тому що, як, як я помітив, коли гарна погода і коли нема вітру, риба клювати не хоче. Треба, щоб була якась срака, щоб дув вітер або дощ заливав. Ну, краще, коли дощик такий легенький, і вітерець метра три, щоб нормально контролювати проводку, облавлювати всі місця. Ось то така взагалі супер погода. Завжди клює в таку. А коли ж цілі, ще не дай, не дай Бог сонце вилізе, то взагалі якась ерунда буде. Тому в сонячну погоду я намагаюсь не виїжджати. Ну, не те, щоб прям не виїжджати, але при можливості оминати таку погоду і їздити, коли на вулиці пасмурно або така легка непогода. Але дуже не люблю сильніший вітер.
Тому що багато на що він негативно впливає. Перші закиди рибки в нас не дали, покльовок не було. Там правіше також рибалять люди, то поки ні в кого я нічого не бачив. Хочеться сподіватися, що все ж таки буде якийсь ранішній вихід. Зазвичай тут судачок себе проявляє, коли починає світати. Але що буде сьогодні, невідомо. І взагалі-то водичка то прогрівається, друзі. Погода хоч і така мінлива, скажімо так, то дощі, то ще щось, але вже середня температура на вулиці така десь градусів десять. Водичка потиху-потиху гріється, вже десь біля десяти так точно, а може і більше. А судак починає нереститися в дванадцять. І от залишилось буквально якихось декілька градусів, і він піде на нерест. Тому кльов може бути абсолютно різний. Можемо попасти просто на якусь скажену роздачу, ось саме, знаєте, перед самим нерестом. А можемо взагалі нічого не ловити, тому що він весь розбрівся вже по гніздам і зайнятий іншими справами. Тому тут таке. Тільки експерименти покажуть, що буде сьогодні. Ну, власне, через це ми і намагаємося зараз їздити частіше, як то кажуть, урвати таку останню можливість гарно половити преднерестового ще судачка. Потім, звісно, буде ще і післянерестовий жор судака. То, звісно, ніхто не відміняв, але ось перед нерестом це взагалі самий кайф. Треба починати, друзі, ранок не з кави, як всі кажуть, там, типа, ранок почався з кави. Треба починати з судака. І тоді все буде добре. А потім вже можна і каву, і чайок, і що завгодно. І так, покидав я трішки народ на морковочку і, на жаль, покльовок таки не відбулось. Тому міняю зараз на колу. Як бачите, сьогодні у мене в використанні ось така коробка з приманками, переважно з трьохдюймовими бомберами від Big Baits в різних відтінках. Ну, сьогодні, власне, такий асортимент буду використовувати. Тут у мене, бачите, касмастерів пару штук валяється, тому що, ну, може, може в цілому вийти десь жерех, тому завжди ношу з собою декілька касмастерів. Зараз поставлю колу Натуралочку. Минулого разу це був колір номер один. Причому працювала вона як в трьохдюймовому розмірі, так і в чотирьохдюймовому. Серега тоді на чотирьохдюймову нормально так наковбасив. Ну, давайте для початку три дюйми спробуємо. Потім будемо пробувати мандулки, інші кольори і так далі. Тобто будемо по приманкам експериментувати. Сьогодні, до речі, як ви можете бачити, я взяв з собою вже напоясну сумку, щоб було комфортно ловити в забродку, в воді. Це флагмановська така невеличка сумка. Але наразі, бачите, приютив її на дерево. Думаю, блін, ну, треба користуватися благами природи, да, трішечки так. Ну, ось, нащо її тримати на собі, втомлюватись з самого ранку, коли є поряд ось таке дерево. Потім піду туди на інші містечки, то там вже повісити сумку не буде куди, прийдеться якби тримати на собі. Тож напоясна сумка під час такої забродної риболовлі — це must have. Дуже зручно, все під рукою, десь обірвався відразу, дістав там флюри, кусачки, все під рукою, швиденько собі перев'язав снасть і ловиш далі. А так уявіть собі, це тут, ну хоч десь можна щось повісити на дерева, на якісь корчики. А так що, йди на берег, йди на берег, там щось перев'язуйся, хочеш змінити приманку, знову ж таки, треба витрачати час. Незручно. Тому я зробив висновки і сьогодні вже з такою напоясною сумкою сюди приїхав. Після закиду, як бачите, віддаю я трішки шнура зі шпулі, щоб не втрачати дорогоцінні метри нашого викиду. Приманка швиденько так тоне під правильним кутом, і ми маємо більш таку довгу проводку. Бо коли у вас приманка тоне під натягом, тобто ви закинули і відразу закриваєте шпулю, то поки приманка втоне два, три, а то й п'ять метрів по дальності закиду ви втрачаєте. Це такий невеличкий лайфхак. Тобто якщо риба клює з дальніх дистанцій, треба максимально охопити саме дальнічок, то е, обов'язково там вибрали слабину, опустили шнур, е, відкрили катушку, і нехай він там з катушечки собі потиху сповзає. Тоді приманка тоне вертикально отак вниз, а коли під, під натягом, то так, бачите, під кутом. І поки вона тоне, вона стає все ближче, ближче і ближче до берега. Про це мало хто думає, але насправді воно працює. То я бачу, рибалки там закинули, швиденько катушку закрили і чекають собі, поки воно втоне. Воно, по-перше, і тоне довше, якщо глибина гарна. А по-друге, ви втрачаєте дорогоцінний викид.
Обережно так проводимо сходинкою класичною судаковою. Обов'язково дотягуємо, скільки я вже наголошую на тому, що треба ось ці плавненькі дотяжки обов'язково робити в кінці проводки кінчиком спінінга, тому що саме на цих дотяжках дуже часто риба і відгукується. В ті моменти, коли риба не роздає, коли немає якоїсь скаженої роздачі, супержору і так далі, то проводка, як на мене, це найважливіше, що тільки можна придумати. У вас може бути дуже крута приманка, там японська, першокласна, але якщо ви її подаєте рибі не на правильній вазі, не на правильній проводці, то ну, банально клювати не буде. Коли жор, так, вона там може щось тикати, микати, накривати, багритися на ту приманку. А ось коли клювати не хоче, то дуже і дуже важливий цей фактор. Тому на проводці я завжди намагаюсь наголошувати. Звісно, що для тих глядачів, які дивляться мій канал на постійній основі, не дуже цікаво слухати одну і ту саму інформацію, проте, як показує статистика, на каналі з'являються все ж таки, на щастя, з'являються нові глядачі після кожного відеоролика, тому саме для них я і розповідаю всі ці тонкощі. Бо, знаєте, можна сказати, а я там колись рік назад в своїх відео розповідав про проводку на судака, і про приманки, і про снасті. Ну, а нові люди, які зайшли на канал, вони скажуть: Бодя, а, а де? А де все це? І так люди пишуть, там більше розповідай про снасті, більше розповідай про оснащення. Багато кому цікаво, особливо коли це початківці, які лише починають ловити, вони там відкривають відео. Ні, ну звісно, круто, коли я там нагатив десяток судаків за виїзд, все класно, риби багато. А де інформація? Де інформація? Що за снасть? Для чого вона? Чому така снасть? Чому такий шнур, катушка, спінінг? Як зв'язати монтаж? Чому саме такий монтаж? Чому такий грузик витягнутий? <laughs> У мене на минулій риболовлі місцеві рибалки питали, а що це в мене за груз такий якийсь витягнутий, блін, довгий. Невже це судак, каже, б'є прямо з цим грузиком? Типа, <laughs> думали, що то в мене е- на джигрізі відвідний якийсь повідець. А потім я показую, там в мене типа грузик, потім приманка. Кажуть, а як це він, типа, залізяку ту глотає? Кажу, да, глотає. <laughs> Стою поряд, туди-сюди, п'ятнадцять хвилин, судак на базі. Показую, що приманка в роті, вони дивуються, типа, та ніколи не бачили такого. Ну, я так подумав, ну і дійсно, а звідки побачити про снасть, якщо я не буду про неї розповідати, правда? Тому, тому так, намагаюся доносити якусь корисну інформацію, крім того, що пакувати судаків, да?
Щоб люди мали змогу чомусь навчатися. Дуже приємно, коли люди пишуть, що після перегляду відео в них дійсно поліпшуються результати рибалок, дійсно з'являються якісь успіхи, риба починає клювати, там на якісь хитрощі, про які я розповідаю, на якісь приманки, моделі, кольори. Тобто саме це мене і мотивує, що людям це корисно. Ну а ви, друзі, якщо у вас є якісь питання стосовно ловлі судака або інші якісь, то обов'язково пишіть їх в коментарях до цього відео. Та й в цілому до всіх моїх відео я коментарі, звісно, що переглядаю. Це такий собі від вас фідбек на мої ролики, тому завжди цікаво почитати. Всім намагаюсь по можливості відповідати. Тож не соромтесь, питайте, навіть якщо такі якісь банальні питання, то без проблем. Там в наступних відео я буду згадувати про них, буду розповідати. І людям іншим також буде цікаво почути е, на них відповідь. Бачите, покльовок нема, хоча поставив натуралочку. Поки тиша. Ну, цей гад дійсно може вже і нерест почати. Тому що водичка вже на грані фолу. Знаєте, кожна водойма то окрема історія. Ну, ось є такий залив, тут може трішки раніше або трішки пізніше початися нерест. Це ж таке, що, що тій рибі в голову стукне, то вона і буде чудити. Тому якось так. Звісно, не хотілося б ще поки що. Хотілося б половити, щоб поклювало, щоб погатило як треба. Але, бачите, поки що, поки що нема. Ну, дуже важливо ще весною саме знайти судака. Ось місце, де є риба, це найважливіший фактор. Ну, в цілому, не тільки весною, а взагалі, ось я в риболовлі кажу, найважливіше – це місце і час. Ось коли ти попадаєш в місце, де є риба, і в час, коли вона там активно харчується, там в неї вихід, наприклад, або вона взагалі там просто присутня в кількості, то це найважливіше. Тому що є кого ловити. А коли ти робиш все правильно, коли в тебе нормальна снасть, там, нормальні приманки, то якби вибору в неї і нема. Ну, точніше, він є, але якщо повпиратися, щось там змінити, то рано чи пізно вона відгукнеться. Інстинктам не зрадиш, їсти вона хоче рано чи пізно, там вранці, в обід, ввечері. Ось, тому головне, друзі, місце і час. А снасті, там, про які розповідаю, там круті спінінги, катушки, шнури, звісно, то все класно, то ваш особистий комфорт під час риболовлі, то ваш додатковий профіт. Ось. Коли ви навіть попадете в місце, де клює, то, звісно, що на таку снасть не класно буде і приємніше ловити, і ефективніше. Тобто хтось піймає два судаки, хтось піймає п'ять, а хтось піймає десять. Але впіймають всі, ну, майже всі, да, якщо там дурницями не займатися. Тобто, звісно, що снасть має профіт, і залежно від її якості ви будете мати той чи інший успіх, або не матимете його. Але якщо приїхати навіть із самою крутою снастю туди, де банально нема риби цільової, то й ловити не буде кого. І всі ті приколясики, про які ми так любимо з вами порозмовляти, вони якби, ну, не працюватимуть. Да? Тому не треба путати тему А і тему Б. То все різні речі, хоч і взаємопов'язані. Ну а далі, половивши ще якийсь проміжок часу без жодного клювання, я вирішив кардинально змінити місце ловлі і перейти до так званої риболовлі в натовпі. Насправді ж подібна рибалка не дуже мені до вподоби, адже вона більше нагадує змагання, які я і так доволі часто відвідую. Проте вибору в мене не залишалося, і я бачив, що місцеві рибалки, розташовані по праву сторону від мене, таки дістають періодично судачка із так званого пірса, і тому вирішив приєднатися до них. Ну а з результатами моєї спроби ви можете ознайомитись прямо зараз.
A few moments later.
Що ж, жерешок? Ні, судак. Судак.
Малюк.
Стеклянный?
Шо-шо?
Стеклянный, говорю.
Ну да, малюк. Зато так заел, что капец.
Да, с поклевкой, да?
Да, с ударом класс.
Охуеть.
Там приманки не видно. Малюк. Два крючка в пасти.
А сколько он в цене, Богдан?
Кто?
Вот этот силикончик.
Трехдюймовый, шестьдесят девять, ну семьдесят гривен упаковка.
А три с половиной у них есть?
Ой, судак битый судаком. Он три, ну, от клыков полосы.
Ага. А размер три с половиной есть у них?
Четыре.
Это ты на тройку ловишь и на четверку?
Тройка. Есть. Ух ты ж. Ого, щось там <laughs> цікавеньке. А ну.
А, можна було не виключити.
Судак. В шахті. О. Опана. Опана. Вже під берегом. Я такий думаю, виматувати треба.
А воно
А він підходить, да? Коло. Коло десь в шахті. О. Есть. Ти що, така подачка? Ти що, така подачка?
Может,
<laughs> О. Порядок. <laughs> Ну, я хитрик оформив. Ти що, блін, коло сьогодні не розрив. О. Коло сьогодні не розрив просто. Ай-ой, блядь, тяпнув за палець. Пістончик.
Скучно одному.
Малюк. А клював як? Ти що? Це я розумію судак. А то півтора, два. <laughs> Блін, я думав, там щось норм. Ну що ж, друзі, на такій приємній ноті будемо завершувати ми нашу сьогоднішню риболовлю по весняному судачку. Як ви могли бачити, вдалося таки мені сьогодні піймати декілька залікових рибок. Попав я на невеличкий такий вихід з однієї точки, вдалося піймати три гарних судаки, ще декілька маленьких таких недомірків, але все ж таки приманка була підібрана. Сьогодні риболовлю зробив мені бомбер три дюйми в кольорі кола. Реально, одна приманка, на яку була піймана вся сьогоднішня риба. Бачите, сьогодні судак оцінив натуральний колір, виходило в нас сонечко, на сонці коло взагалі працює безвідмовно, як то кажуть. Ну і в цілому, скільки я не пробував кидати на інше, покльовок в мене не було. Тобто реально одна приманка і вся риба була піймана виключно на неї. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте підтримати відео лайком, обов'язково написати коментар, ну і власне підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Все, друзі, я поїхав додому. Сподіваюся, наступні риболовлі будуть не менш рибними. Ну а ви чекайте наступні відео. Всім пока!